Дівчата, вітаю вас! Мене звати Раїса. Ви на каналі про в'язання та шиття. В доповнення до вчорашнього відео щодо кардиганів хочу вам показати, як в'язати регланну лінію, взагалі робити прибавляння петель із дужки петлі нижнього ряду. Цей спосіб сподобався тим, що полотно не стягнуте і разом з тим ця регланна лінія не розтягнута, петлі, в принципі, зафіксовані всі. І дуже зручно робити такі прибавляння петель, коли ви в'яжете, наприклад, реглан погон, і потрібно робити прибавляння петель в кожному ряду, чи так само японське плече, для того, щоб ось ці петлі були не стягнуті, то якраз з дужечки петлі дуже зручно це все робити. Ви можете спробувати і пересвідчитись в моїх словах. Так, зараз ми будемо в'язати. Я вже тут пров'язала трохи, і я би вам радила для того, щоб спочатку не заплутатися, відмітити для регланної лінії дві петлі. Зараз вона виглядає ніби як одна петля, насправді тут дві петлі. І відмітити їх маркерами, ну, коли ви будете вже в'язати, ви вже будете бачити, де це все робити. Для початку, щоб не заплутатись, то можна відмітити. Можна залишати не дві петлі для регланної лінії, а три. Тоді у вас буде повноцінних, ніби як доріжка з двох петель. Зараз це виглядає ніби доріжка з однієї петлі. Так, першу петлю я завжди знімаю і в'яжемо лицьові. У вас може бути це візерунок. Ми дов'язали до цих двох петель регланної лінії. І перед цією петлею ось дужка петлі нижнього ряду. Я її підхоплюю, чіпляю на спицю і пров'язую. Так. Далі пров'язую ось цю лицьову петлю. І потім нам з цієї петлі потрібно теж ліву дужку буде підвісити на спицю і пров'язати з неї. Обов'язково маєте бачити ви попередньо, тому що ми зараз пров'яжемо ось цю петлю вже. І ніби здається, що попередній ряд уже ось цей є, іде, але в нас потім буде перекос. То потрібно врахувати, що це ось попередній ряд, ось ця дужечка, а не оця вже. Пров'язую і підхоплюю дужку ліву петлі нижнього ряду. Пров'язую її і в'яжемо далі до кінця.
Так, останнім часом, особливо на бавовні, для того, щоб край був такий тут не рихлий, не розтягнутий, я пров'язую крайню петлю лицьовою. Ось так. Теж виходить косичка, але косичка ось тут ці петлі не такі рихлі, як в мене зазвичай були. Можливо, у вас не так, але коли я пров'язувала виворітньою петлею, то в мене цей край був дуже рихлий, особливо на такій пряжі, яка не пухнаста. Так, першу петлю знімаю і в'яжу виворітню. Просто пров'язуємо, як зазвичай, всі петлі і ті петлі, що ми прибавили, все так само. Зараз я дійду до них і покажу, що там все дуже просто. Я в'яжу класичними петлями, перевчилася кілька років тому, і мені дуже подобається. Ось ми дійшли до цих петель, ми просто їх пров'язуємо, як зазвичай. Далі ще раз покажу вам зараз, як я прибавляю. Так, ми знову дійшли до цих петель. І ось у нас є дужка з попереднього ряду. За праву дужку ми її закидаємо на спицю, пров'язуємо. Далі ось цю петлю. І в нас друга петля нашої регланної лінії. І ось ця ліва дужка, за яку ми будемо пров'язувати, будемо чіплятися. Ось я пров'язую лицьову, далі підхоплюю дужку з попереднього ряду на спицю і пров'язую її. І в'яжу далі. Ось таким чином у нас виходять прибавляння петель. Спочатку ніби незручно, але до всього потрібно звикнути. Потім це взагалі найпростіші прибавляння петель, нічого не плутаєшся, виглядають гарно і взагалі мені такий спосіб дуже сподобався. Я і по горловині роблю такі прибавляння, і по реглану, і взагалі останнім часом їх часто використовую. Якщо відео було вам корисним, поставте мені вподобайку, напишіть мені про це. Підписуйтесь на канал, будете бачити, коли будуть виходити нові відео. Я вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.